Як бажає жінка? Що впливає на наше жіноче бажання? Що допомагає його підтримувати, триматися в строю, отримувати задоволення, почуватися красивими, щасливими, енергійними і сексуальними? А що навпаки гальмує наше бажання, тим самим знижуючи лібідо і заставляючи думати нас, що ех, не хочеться нам сексу, мабуть, щось з нами не так, та й взагалі секс, то воно не для мене, десь він там для, для інших, а я, мені і так ок.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
Всіх вітаю! Мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви є на моєму каналі, де я розповідаю все про секс, про стосунки, про те, як мати гармонійне, здорове, щасливе життя. Сьогодні будемо говорити про бажання, про бажання жінки, як воно формується, що йому заважає, що навпаки його підтримує, і яка жінка є бажаною. Які риси в собі варто розвинути для того, щоб почуватися сексуальною, впевненою тигрицею. Ну, давайте так. Але спершу про бажання. І тут хочеться мені порівняти жінок і чоловіків. Адже які б ми з вами рівні не були, ми різні. Саме в сексуальному бажанні чоловіки відрізняються від жінок. І це такий дуже цікавий момент, адже про це почали говорити нещодавно. Про те, що жіноче бажання, воно не таке. У чоловіків воно спонтанне. Чоловіки збуджуються швидко. І, власне, те, що відбувалося роки назад, від жінок потребували того ж самого. І багато різних сексуальних дисфункцій, нібито, вважалося, існують саме тому, що жінка, як то казали, фригідна, да? Вона, у неї немає бажання, вона не здатна. Насправді, жінка зазвичай не здатна збуджуватися так само швидко, як і чоловік. І це абсолютно нормально. Адже бажання жінок називається стимульоване. Тобто треба його трошки, так знаєте, як копняка дати, простимулювати, щоб жінка почала збуджуватись, щоб жінка почала бажати. І що впливає на це бажання? Коли саме воно можливе? Для цього існують декілька важливих факторів, які треба враховувати. По-перше, звичайно, це емоційний зв'язок. Для того, щоб жінка почувалася комфортно і безпечно, у неї має присутній бути емоційний зв'язок з партнером. Саме тоді жінка розкривається, саме тоді вона може хотіти. Бо емоції дуже важливі для жінок. Жінки, вони емоційні створіння, ми емоційні створіння. Звичайно, можна дати цьому долю еволюції, так? Адже жінка, вона мати. У жінок більше дзеркальних нейронів, які відповідають за розуміння емоцій інших. Жінки емпатичніші.
Це, це так є, це не гарно і не погано. Це те, що відрізняє нас від чоловіків. Тому, власне, і бажання жінок ґрунтується на емоційній близькості. Має бути ось цей фундамент. Коли він є, жінці легше. Жінка розслабляється. Тобто такий, давайте так, головний такий момент, який дозволяє жінці бажати, дозволити собі бажання, це розслабленість. А розслабленість досягається через емоційний зв'язок. Це раз. По-друге, психологічний комфорт. Жінці має бути комфортно зі своїм партнером. Вона має відчувати в ньому безпеку, довіру, має розуміти, що все окей, ось з ним можна. І тут є такий цікавий момент, коли саме чоловік може закохати в себе жінку, навіть якщо спочатку він їй не сподобався. І не навпаки. Чому так відбувається? Адже жінка любить дії. Да, звичайно, ми всі можемо подивитись на картинку, сказати, вау, який класний, я б його трахнула. Да? Але, може б і трахнула, але щоб пов'язати з ним життя, щоб бачити в ньому довготривалого партнера, жінка має закрити певні базові моменти в безпеці, в довірі, впевненості в цій людині. І якщо, наприклад, спочатку чоловік жінці не сподобався, але своїми діями він їй доказує, що так, на нього можна покластися, що він надійний, тоді жінка така, о, ні, щось в ньому є, непогано, окей, а потім і бажання з'являється. І навпаки не працює, якщо жінка чоловікові одразу не сподобалася, але їй так кортить, бляха, цього завоювати, цього ух, мужика. І вона починає танці з бубнами. Вона щось для нього робить, вона починає його чи то рятувати, чи то йому щось допомагати, чи то робити так, як він каже, так, як він хоче. Ой, це взагалі аж цей мурашки. А, то що, нічого доброго з цього не вийде. Секс, звичайно, станеться, окей, але довготривалі стосунки навряд чи можливі в такому випадку. Власне, все через ні. Чому це відбувається саме сьогодні? Добре, але я ризикую і продовжую. Так, це все відбувається саме через різні моделі нашого збудження. Що ще? Ідемо далі. Дуже важливий момент, який впливає на жіноче збудження, це цикл. Треба розуміти, що жінка, вона підвладна своїм гормонам.
які змінюються протягом жіночого циклу, який триває, ну, приблизно місяць, і від цього змінюється жіноча поведінка, її настрій, і, звичайно, це впливає на сексуальне бажання. Це теж дуже важливо знати і чоловікам. Треба розуміти, що коли у жінки починаються місячні, так, це її особистий початок місяця. То її місяць не починається першого вересня чи першого грудня. Ні, її місяць починається з місячних. І от саме е, десь перші два тижні, ось місячні закінчуються, і потім до овуляції жіноче бажання наростає. Жінка почувається активною, комунікабельною, вона ніби літає, їй все вдається, вона сяє, в неї волосся виглядає прекрасно, навіть без мейкапу вона чарівна, на неї задивляються, бо так працюють гормони. І тому їй хочеться, їй хочеться експериментів, їй хочеться бути більше серед людей, їй хочеться сексу. Але все змінюється після овуляції. Адже овуляція, так, ви ж знаєте, напевно, да, що це самий пік фертильності, власне, коли жінка може завагітніти. Тобто тут вже теж такі моменти безпеки. Да, якщо ви не плануєте, то звертайте на це увагу, застосовуйте контрацепцію. Але після овуляції гормони змінюються. В силу вступає прогестерон, який каже так: підождіть, підождіть оце з вашими оціми всіми сексами, оціми бажаннями, експериментами. Ні, давайте полежимо. От, власне, тоді у жінки змінюється настрій, вона стає більш капризною, її може бісити, починати щось всі, їй хочеться більше відпочити, не хочеться бути активною, хочеться побути самій. Звичайно, можуть страждати стосунки і комунікація під час цієї фази циклу, але це гормони. І в деяких жінок це більше виявлено, у деяких менше. Але так чи інакше воно є, і треба на це зважати. Тому, якщо ви перебуваєте в довготривалих стосунках, так, і це я звертаюся до чоловіків, запитайте вашу партнерку про її цикл, нехай вам вона говорить навіть, що ось зараз, ось так, ось це, а значить, може відбуватися ось це, да, що більш яскраве бажання, більш виражене бажання триває якраз от коли місячні закінчуються, да, і десь тиждень воно наростає. Тому користуйтесь цим моментом. От і все. Наступне, те, що впливає на бажання. Звичайно, це стрес.
Це стрес, це перевтома, це недавання собі відпочинку, це відсутність нормального сну, да, в сім-вісім годин кожен день. Звичайно, коли весь оцей коктейль присутній у житті жінки та, в принципі, <laughs> у жінки і у чоловіка, то, звичайно, це дуже впливає на бажання. Тому з цим треба працювати, треба вміти розслаблятися, треба робити вправи на релаксацію, не нехтувати дихальними вправами. Я, до речі, зараз записую аудіокурс медитативний про те, як повертати собі стан ресурсу. Дуже потужні вправи зібрала, довго я їх підбирала, адже дуже важливо, особливо зараз, коли ми живемо в війні вже, вже так довго. Треба себе підтримувати, треба вміти це робити. Адже, ну, давайте будемо відверті, не всі ходять до психологів, не всі, не у всіх є звичка так, робити а, такий чекап свого ментального здоров'я. Але а, чим довше ми перебуваємо в хронічних стресах, чим довше ми перебуваємо у виснаженні, перевтомі, в, в страху певному, да, в тривожності, тим, ну, по-перше, тим швидше ми старішаємо, так? А по-друге, звичайно, це дуже впливає на наш, на, на всі, на всі сфери нашого життя. Так, тому слідкуйте за е, анонсами. Так от, стрес, особливо хронічний, це просто ворог бажання. І ще важливий момент, який впливає на жіноче бажання, це, звичайно, відчуття свого тіла, ставлення до свого тіла. Те, як сама жінка відноситься до себе. Це вже питання самооцінки. Адже погодьтесь, якщо жінка себе любить, якщо вона себе поважає, вона себе, про себе піклується, то це виглядає красиво, то на таку жінку хочеться і дивитись. Але тут є такий момент, що інколи потрібно трошки попрацювати над тим, щоб нарешті сказати собі в дзеркало: я себе люблю, бо я сама найкраща, бо я унікальна, я індивідуальність. Ну, звичайно, для цього можна, якщо у вас не виходить самостійно, ну, підіть вже ту терапію, ну, попрацюйте вже з психологом, ну, зануртесь туди і побудуйте, побудуйте оцей план, оцю стратегію виходу на новий рівень, на рівень до кращої версії себе, до версії тієї, яку ви хочете. Ви можете навіть самостійно скласти, да, намалювати свій портрет, але для себе ідеальної, навіть не ідеальної, а тієї, якою б ви хотіли стати.
А потім покроково розробити інструкцію, а що ви найменше вже зараз можете для цього зробити. Ну, якщо вам здається, да, що у вас зайва вага і вам хочеться скинути цю зайву вагу, то, по-перше, спочатку визначтесь, чи дійсно у вас зайва вага, чи ви просто е, фанати анорексичок. Якщо у вас дійсно є зайва вага, то попрацюйте з нутриціологом, підіть в спортзал, налагодьте своє харчування. Це ж ці оці всі здорові звички. І ви або це хочете робити, і ви це робите, або ви просто, не знаю, вам просто хочеться оце говорити, нити і нічого не робити, бо ви насправді сидите цей, на м'якій подушці і вам зручно, і вас все влаштовує. Бо якісь ці ваші потреби та зайва вага закриває. Так, тому тут вже такий діалог, знаєте, відвертий з собою. І не ставте собі нереалістичних очікувань. Це дуже важливо, адже якщо у вас зріст метр п'ятдесят, а ви хочете метр сімдесят дев'ять, та, і ви хочете оці ніжки-палочки від землі і до небес, ну то очевидно, що ну, навряд чи вам цього, вам це вдасться зробити. Хіба що невроз собі заробите, да, оцим всім я не така, якщо у мене ноги не довгі, значить я не гарна. Але завжди можна вийти з положення і, наприклад, адаптувати свій зовнішній вигляд, почати обирати таку, такий одяг, який буде візуально подовжувати ноги, наприклад. Це все працює. З цьому просто треба трошки присвятити часу, розібратися, подивитися, що вам взагалі хочеться, якою вам хочеться бути. Так, тому жінка бажана, вона, по-перше, любить себе. Вона впевнена в собі. Вона не тринькає свою енергію на те, щоб спершу сподобатися іншим. Ні, вона спершу має сподобатись сама собі. Розумієте? Це дуже важливо. І потім, коли вона нарешті дійде до цього, вона розслабляється. А коли жінка розслаблена, вона така красива. І це, знаєте, це таке як коло, да? Розслаблена жінка дорівнює впевнена жінка, а щоб бути впевненій, е, треба розслабитись. І щоб розслабитись, треба бути впевненою. Але з чогось треба починати. Працюйте над своєю самооцінкою, працюйте над своєю впевненістю в собі. Це, це все такий прекрасний, динамічний шлях, який буде вас вести до, до кращої версії себе. А коли ви нарешті скажете, я найпрекрасніша, я найунікальніша, так, і в мене, тільки в мене такі вуха, більше ні в кого немає, і вони прекрасні, тільки в мене такі пальці ніг, І більше ні в кого таких немає. І це прекрасно. І не забувайте про, про те, що бажання, так, воно залежить від, від оцього комплексу факторів, так, про які ми сьогодні поговорили. Тобто це емоційна близькість, це психологічний комфорт, це безпека, це довіра, це можливість комунікації, в тому числі можливість сексуальної комунікації. А якщо ви партнерові довіряєте, то ви можете говорити і про це. Звичайно, це ваш особистий цикл. Кожна жінка повинна знати нюанси своєї поведінки, яка змінюється в залежності від впливу гормонів в ту чи іншу фазу. Це дуже важливо. І підлаштовуйте своє життя. До речі, про менструальний цикл я робила давненько вже відео, воно дуже класне, подивіться, десь його залишу. Це дуже такі важливі речі, які має знати кожна жінка. І чоловік, адже все одно ми перебуваємо в стосунках, ми перебуваємо в парі. І чоловікові важливо теж знати ці нюанси про жінок, знову ж таки, щоб змогти побудувати більш довірливі стосунки з партнеркою, щоб не боятися говорити про щось, да, бо <laughs> інколи чоловіки навіть не знають, як підступитися і що саме запитати. От, тому про таке хотіла сьогодні поговорити, мабуть, буду завершувати. Дякую вам за увагу. Якщо вам це сподобалось відео, то ставте лайк. І підписуйтесь, звичайно, на канал і не забувайте підтримувати зе ес у. Всім па-па!